Для всіх, хто не цікавиться політичною історією, короткий екскурс на реальному прикладі, як країна чотириста чотири домовляється про мир на власних умовах. Ічкерія, серпень дев'яносто шостого. Сторони підписують мирний договір, через кілька місяців русаки остаточно виводять свої сили з території Чеченської Республіки.
Войне конец. Хватит, навоевались.
Але вже у вересні дев'яносто дев'ятого Московія починає другу війну з чеченським народом. Адже три роки після підписання мирної угоди політична верхівка Московії не могла спокійно спати, думаючи, що дозволила народові Ічкерії жити вільно. До того ж русаки страх як боялись того, що інші народи, які захопив Мордор, наслідують приклади чеченців і теж захочуть жити вільно. Звісно, імперська влада не могла такого допустити. Другу війну чеченці програли, адже русня за три роки змогла відновити сили, пропрацювати свої помилки і на другий раз вже не залишила й шансу Ічкерії вистояти проти руснявої навали. Абсолютно кожен, хто знайомий з історією війни чеченців за свою свободу, розуміє, що у разі миру, як то кажуть, на будь-яких умовах з Україною буде те ж саме. Не мине й, в принципі, п'яти років, як русня нападе знову, і того разу вона неодмінно скористається роботою над помилками. Попри купу мемів про те, що руснява армія ні на що не здатна, не слід недооцінювати противника. Адже Московія – це величезна держава, яка століттями захоплювала різні народи та методично стирала їхню ідентичність. В свою чергу, саме через недооцінку української армії і жаги нашого народу, як то кажуть, до вільного існування на власній землі, русаки неодноразово показували жести доброї волі. Проте наступного разу вони будуть готові і знищать Україну повністю, так само, як знищили Ічкерію. І ось тоді загинуть не лише діти у лікарнях, а будь-які діти та дорослі, що розмовляють українською, і ті, хто відмовився коритися волі Москви.
Або ми їх, або вони нас. Третього не дано. Ставки надвисокі. Московська Федерація ніколи не прийме незалежної процвітаючої України. І пам'ятаємо, що боротьба за незалежність забирає менше життів, аніж забирає рабство. Давайте нагадаємо початок двадцятого століття. Ми програли свою державність саме їм, а потім вони влаштували нам голодомор. Явище, яке на голову не, не налазить. Якщо не приведе Господи, ми капітулюємо зараз, а ми не капітулюємо, це тільки аналітична конструкція, то не в обов'язковому порядку організують нам ще один геноцид. Нагадаємо Бучу, Ірпінь, Бородянку, Ізюм. Що вони там витворяли? Не зупиняться ординці, можна зупиняти тільки силу.
И если это зло не остановить, она свое влияние на террористические группировки, сама являясь генератором террора во многом, не оставит остальные страны в покое. Это сегодня, ну, понимают, ну, все разумные люди. И Украина э, сегодня защищает, отстаивает не только свою независимость, она сегодня, по-моему, защищает и границы Европы, и в ее лице идет сопротивление как бы всех, всего Евросоюза.
Варто розуміти і те, що коли одна нація щиро вважає якусь територію своєю і нічиєю більше, вона так чи інакше буде намагатися відновити контроль. За прикладом далеко ходити не треба. Азербайджан більше тридцяти років чекав, щоб відновити контроль над окупованою територією Нагірного Карабаху, і йому це вдалося.
Карабах является исторической, исконной азербайджанской землей, землей. Так что Карабах – это Азербайджан и восклицательный знак.
Так само ми щиро вважаємо Крим та Донбас, не кажучи вже Запоріжжя і Херсон, своїми. А отже, допоки можемо, ніколи не погодимось на умови ворога і не залишимо наші регіони.
Ми повинні підтримувати людей на окупованих територіях, щоб вони знали, що Україна повернеться, що ми Україна, Донбас і Крим – це Україна.
Але проблема в тому, що русаки теж вважають ці території своїми, а отже так само не зупиняться в намаганні не тільки фізично загарбати нашу землю, а й закріпити її за собою документально.
Признаны новые территориальные реалии. Статус Крыма, Севастополя, Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей как субъектов Российской Федерации. В дальнейшем все эти базовые принципиальные положения должны быть зафиксированы в виде фундаментальных международных договоренностей. Естественно, это предполагает и отмену всех западных санкций против России.
А отже, це протистояння остаточно закінчиться лише тоді, коли не стане Мордору або ж нашої України. І нашим завданням є забезпечення саме першого варіанту, адже у разі другого більшість з нас загине. А ще перемога України у війні дасть змогу іншим народам відновити своє право на вільне існування.
До конца победы мы будем находиться здесь, в составе иностранного легиона. Мы вместе с украинцами будем отражать российскую агрессию, будем деоккупировать те земли, которые русские оккупировали. И в последующем у нас по соглашению есть возможность передислоцироваться на территорию Чечни и, в принципе, начать деоккупацию нашей страны. Но все это произойдет после окончания войны в Украине. Это произойдет после поражения российской армии в Украине. Мы отражаем российскую агрессию, мы готовимся к тому, что страна и Чеченская республика после победы Украины над Россией, она будет свободной, независимой, и мы восстановим нашу государственность.